Серіал «Залізне серце» від студії MARVEL вийде вже цієї середи, 25 червня. І якщо ви мало про нього чули, так це тому, що про нього дійсно не було майже ніякої інформації. І лише в середині травня студія опублікувала найперший трейлер. Це буде історія про вже знайому нам персонажку Рірі Уільямс. І не дивлячись на назву «Залізне серце», здається, ця історія буде більше пов'язана з Чорною Пантерою, аніж з Тоні Старком. Всім привіт, ви дивитесь канал ANayYoho. Перед початком рекомендуємо вам підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. І сьогодні ми поговоримо, про що ж буде серіал «Залізне серце», і розберемо цікаві моменти з його трейлеру. А тепер поїхали! Трейлер «Залізного серця» допоміг нам зрозуміти, чому вона вперше з'явилася у своєму костюмі саме у фільмі «Чорна пантера. Ваканда назавжди», а також дає змогу ближче познайомитися з юною героїнею MARVEL, яка вирушає у власну сольну пригоду. Цей короткий відеоролик переосмислює шлях Рірі Уільямс та підтверджує, що її роль у Ваканді назавжди ніколи не мала бути завершенням її історії походження, а лише основою для чогось значно складнішого. Залізне серце – одна з найперспективніших героїнь нового покоління. Вона студентка Масачусетського технологічного інституту зі, звичайно що, геніальними здібностями, адже про простих людей шестисерійні серіали MARVEL не знімає. Ну і ще вона самостійно створила костюм в стилі залізної людини. Кумедним моментом в трейлері є те, що вона каже, що хоче створити щось особливе, унікальне, а потім створює буквально костюм, який давно існує, адже всі вже бачили людину у залізному костюмі. Кажуть, якийсь геній, мільярдер і філантроп у ньому літав. Рірі Уільямс вперше з'явилася у коміксах у 2016 році, а в кіновсесвіті MARVEL дебютувала у фільмі «Чорна пантера. Ваканда назавжди». У стрічці вона відіграла досить важливу роль у сюжеті, який був пов'язаний із технологією виявлення вібраніуму, і зрештою вона об'єдналася з Шурі та вакандійцями, щоб захиститися від Намора і Талокана. Ех, досить класний був фільм, зрозуміло, це я пишучи сценарій. Хочеться ще подивитися на Намора, може, в якихось месниках «Судний день». Вау, щойно перевірив інформацію, і дійсно актор Теноч Уерта підтверджений у фільмі «Месники. Судний день». Його ім'я було на одному зі стільців у відео, яке ви, мабуть, всі бачили. А от що ви могли пропустити, так це наше відео із цікавими теоріями до месників «Судний день», про те, хто летить до землі на кораблі Фантастичної четвірки, те, як месники завершення створили Доктора Дума, і те, чому Стів Роджерс має стати капітаном Гідра. Обов'язково подивіться за посиланням в описі.
Повернімося до Залізного серця. Наприкінці Ваканди назавжди вона вже створила повністю функціональну надсучасну броню, утвердивши себе як послідовницю Тоні Старка. Хоч пригода Рірі у Ваканді була безперечно захопливою та візуально вражаючою, вона також викликала запитання щодо того, яку саме історію може розповісти її сольний серіал. У Ваканді назавжди Рірі створила складний костюм із використанням вакандійських технологій, боролася з надпотужним підводним королівством і довела, що вже готова грати за великими ставками. Тож, коли Marvel Studios оголосили окремий серіал «Залізне серце», дехто почав сумніватися, яка ж історія буде у неї. Зазвичай сольний супергеройський серіал починається з того, що персонаж створює свій перший справжній костюм або пробує себе у ролі героя. Рірі вже зробила і те, і інше, і то в масштабному форматі. Якщо глядачі вже бачили її на, здавалося б, піку її здібностей, постає питання, що може запропонувати Залізне серце, аби це не виглядало як крок назад. Трейлер серіалу вдало переосмислює цю концепцію. Він не про те, як Рірі створює свій перший костюм чи вчиться битися. Натомість мова йде про те, як вона намагається зрозуміти, яким героєм хоче стати тепер, після досвіду співпраці з передовими технологіями та інтригами у Ваканді. У трейлері ми бачимо, що Рірі вже у США, де вона має справу лише зі своїми власними ресурсами, власними моральними орієнтирами і значно хаотичнішим світом, ніж той, якого вона лише торкнулася у Ваканді. Рірі більше не просто геніальна студентка, яка намагається жити собі життя. Вона вже бачила, на що здатні передові технології, як у добрих, так і в руйнівних цілях. Тепер, без підтримки Ваканди, вона залишається з багатьма запитаннями. Найголовніші з них – це чи створює вона свої костюми, щоб захистити себе, змінити світ, чи просто щоб бути крутою, як Тоні Старк. Замість того, щоб перезапускати її шлях, серіал «Залізне серце» розвиває його. Трейлер акцентує увагу на невпевненості Рірі, показуючи юну героїню, яка бореться не з питанням, як створити костюм, а з питанням, навіщо вона це робить. У багатьох сенсах Ваканда назавжди дала їй інструменти та показала як талановиту науковицю. Залізне серце ж запитує, що вона робитиме з цими навичками, коли залишиться сама. Шлях Рірі у кіновсесвіті MARVEL виявляється значно багатограннішим, ніж багато хто очікував. Її історія – це не просто про вдосконалення спорядження, як було у Тоні Старка на початку фільмів про залізну людину. Йдеться про визначення свого призначення, етики та ідентичності героя у світі, де технології можуть бути як порятунком, так і загрозою. Це робить Рірі Уільямс значно цікавішою. Вона не просто нова версія залізної людини з іншим обличчям. Вона людина, яка будує свою власну ідеологію з нуля, хоч і під впливом своїх попередників. Трейлер натякає на глибші теми: магія проти науки, винахідливість проти привілеїв, індивідуальність проти спадщини. Замість прямолінійної історії про апгрейди, Залізне серце обирає більш продуманий шлях.
Рірі Вільямс вже бачила, на що здатен майже досконалий костюм, але також зрозуміла, що костюм не визначає героя. Це роблять серце, мета і внутрішня стійкість. Саме цей внутрішній конфлікт, на який натякає новий трейлер, і стане тим, що зрештою виділить Рірі Вільямс серед нових облич кіно Всесвіту MARVEL. І залізне серце в цьому контексті виглядає як метафора, а не посилання на костюм в стилі Айронмена. Однією з ключових деталей, яка вирізняється в трейлері, є значення лиходія MARVEL у виконанні Ентоні Рамоса, Худа, або ж Капелюшника. Кадри демонструють, як Паркер Робінс і Рірі Вільямс опиняються на спільному шляху протягом історії Залізного серця. Схоже, що серіал зосередиться на конфлікті між технологіями та магією. Гуд уособлює магію, тоді як Рірі представляє технології. Трейлер натякає, що між ними розгорнеться суперництво. Водночас він також демонструє динаміку взаємин Рірі з її союзниками та друзями. Ще один важливий момент: Рірі Вільямс, схоже, створює власну програму штучного інтелекту Наталія, що відповідає коміксам. Кадри також підтверджують, що Рірі прагне створити іконічну спадщину, замість того, щоб використовувати свої таланти на користь великих технологічних корпорацій. Судячи з усього, що було показано в трейлері Залізного серця, серіал кіно Всесвіту MARVEL виглядає надзвичайно багатообіцяючим. Франшиза нарешті дає Рірі Вільямс її зоряний момент після всіх цих років від її першої появи. Хоча в історії Залізного серця безумовно залишаються загадки, цей трейлер добре виконує свою роль. Серіал виглядає захопливо, і після його перегляду хочеться дізнатися більше про цю героїню. І зрештою дивитися сам серіал. Залишається сподіватися, що очікування не буде даремним, і серіал справді себе виправдає. Всього у сезоні буде 6 серій, а перші 3 вийдуть одночасно, і станеться це 25 червня. На цьому у нас все, друзі. Напишіть у коментарях, чи очікуєте ви серіал «Залізне серце» і які ваші думки щодо нього. А також обов'язково підписуйтесь на наш канал та ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось. Дякуємо за перегляд, це був канал ANayYoho. Побачимось!